Вітаю вас, друзі! З вами знову Олег Івченко, керівник компанії «Парето». Час для нашого щотижневого огляду про найголовніше зі світу трансферного ціноутворення, КІК та податкових рішень. У сьогоднішньому випуску про новий закон сорок п'ять тридцять шість, зв'язок штучного інтелекту та трансферного ціноутворення, а також про гучну справу Apple проти Є С. Готові? Тоді поїхали! другого вересня президент України підписав закон сорок п'ять тридцять шість, масштабний документ, що містить одразу вісімнадцять змін до Податкового кодексу. З першого жовтня набувають чинності оновлені правила трансферного ціноутворення для контрольованих операцій із сировинними товарами – зерном, рудою, олією тощо. Уточнено механізми визначення ринкових цін, а також підходи до порівняльного аналізу в межах документації з Т Ц У. Закон має на меті підвищити прозорість та унеможливити маніпуляції з цінами в експорті. Тож бізнесам варто переглянути свої угоди, оцінити методологію і оновити Т Ц У документацію з урахуванням нових вимог. ШІ змінює підходи до трансферного ціноутворення. Компанія Екстера представила інструменти, що аналізують документацію в режимі реального часу та адаптують її до вимог конкретних юрисдикцій. Замість шаблонних підходів – пошук релевантних компаній на основі функціонального профілю, перевірка на відповідність правилам Організації економічного співробітництва та розвитку та локальному законодавству. Усе це з мінімальним людським втручанням. Бізнесу це дає змогу зменшити ризики, підвищити точність звітів та ефективніше відповідати на запити органів контролю. Водночас роль фахівців із Т Ц У стає більш аналітичною, фокус зміщується з ручної підготовки до стратегічного супроводу бізнесу. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року Єврокомісія оштрафувала Apple на тринадцять мільярдів євро за порушення принципу витягнутої руки у відносинах з ірландською дочірньою компанією. Яблучники фактично сплачували лише п'ять тисячних відсотка податку на прибуток у Є С, користуючись схемою Double Irish та агресивними інструментами податкового планування. Після апеляцій і багаторічної судової тяганини десятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року суд Є С підтвердив законність вимоги про донарахування. Ця справа – приклад того, як непрозоре структурування та маніпуляції з трансферним ціноутворенням можуть обернутися мільярдними втратами.
Коли комп'ютерні алгоритми стають інструментами контролю, а регулятори не збираються послаблювати гайки, треба пильно стежити за ситуацією. Вибір простий: адаптуйся, трансформуйся або програвай. А ми вам допоможемо на цьому шляху. Я, Олег Івченко, і команда Парето дякуємо вам за увагу. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь та ставте нагадування. А якщо вам потрібна допомога в питаннях трансферного ціноутворення, КІК чи податкового консультування, звертайтесь до нас. Будемо раді стати в пригоді. Зустрінемось у наступному випуску «Точки Парето».